Пакистан заперечує свій зв'язок з терористичним рухом «Талібан», про який йдеться у секретній доповіді НАТО, що потрапила до рук британським журналістам. Під час візиту до Кабула міністр закордонних справ Пакистану Хіна Раббані Хар назвала ці звинувачення старим вином у ще старішій пляшці.
I don't think these claims are new. These claims have been made for many, many years.
Ці заяви далеко не нові, таке вже кажуть багато років, тому ми не звертатимемо уваги на ці звинувачення.
So I think I can just disregard this as potentially a strategic leak or otherwise.
Зокрема, у доповіді йдеться про те, що таліби планують повернутися до влади в Афганістані, як тільки міжнародні війська залишать країну. Дані були отримані в результаті допитів понад 4 тисяч полонених талібів. Аналітики підтримують офіційну позицію.
There may be some sort of indirect contact, some sort of business relationship between certain segments of the ISI in the Pakistan military and the Taliban.
Можуть бути якісь непрямі контакти, ділові стосунки між певними колами в пакистанській розвідці чи армії та Талібаном. Але стверджувати, що існують офіційні відносини чи підтримка – це абсурд, говорить пакистанський аналітик з питань безпеки Імтіяз Гуль.
But to suggest that there is a formal relationship, formal channel of support between the ISI and the Taliban, I think is pretty much preposterous.
Тим часом представник міжнародного контингенту в Афганістані Джиммі Канінгс заявив, що доповідь є секретним документом для внутрішнього використання.